Трагедія на Буковині. В моторошній аварії загинули батько та син. Де Те Пе трапилось в Берегометі. Водій тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, керуючи «Фольксвагеном», не впорався з керуванням авто, злетів з дороги та перекинувся у кювет. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди кермувальник та його пасажир дві тисячі десятого року народження від отриманих тілесних ушкоджень загинули на місці пригоди. Тіла загиблих поліцейські направили на проведення судово-медичної експертизи. Ще одна аварія трапилась у селі Брідок. Поліція встановила, що шістдесятивосьмирічний водій Бе Ем Ве не впорався з керуванням і злетів з проїжджої частини і врізався у дерево. Внаслідок Де Те Пе чоловік отримав численні травми. Медики госпіталізували його до лікарні. А у селі Молодія вісімнадцятирічний мотоцикліст не впорався з керуванням транспортного засобу та злетів у кювет. Через отримані травми юнак загинув на місці події. Також у селі Вертиківці тридцятитрьохрічний водій не впорався з керуванням автомобіля «Опель Комбо», з'їхав у кювет. Внаслідок аварії водій та сорокатрьохрічний пасажир отримали тілесні ушкодження.